Вас вітає виробник ортопедичних матраців Хайфом. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац Yuki з серії Keiko. Придбання ортопедичного матрацу – це інвестиція у ваш якісний та здоровий сон. Тож давайте розглянемо модель більш детально. Сучасний дизайн матрацу одночасно яскравий та стриманий, а сам знімний чохол на застібці зі стрейч тканини Q-Dry Soft з ідеальною абсорбцією та шовковистою поверхнею. Він забезпечує комфортну температуру тіла під час відпочинку. Пружинний матрац Yuki двохсторонній з різним ступенем жорсткості сторін, що дозволяє обрати найзручніший бік саме для вас. В основі моделі йде блок незалежних пружин C-Rich, який вирізняється високою міцністю. А додаткові шари з ортопедичного матеріалу Артафон з регулярною комірчастою структурою сприяють правильному розподілу тиску, забезпечуючи оптимальну підтримку хребта та м'язів. А кокосове полотно додає помірної жорсткості одній із сторін матрацу. Блок незалежних пружин C-Rich – це абсолютно новий підхід до пружинних матраців, оскільки він містить 256 пружин на квадратний метр. Кожна з пружин знаходиться в окремому мішечку та не має металевого зв'язку з іншими, що допомагає матрацу адаптуватися під форми вашого тіла та уникати ефекту хвилі. Висота моделі Yuki 20 см, навантаження до 150 кг, ступінь жорсткості 3 та 4. Термін експлуатації 10 років, а також надається офіційна гарантія на 40 місяців. Дякую, що ознайомились з матрацом Yuki. Також дивіться інші ролики про колекцію Keiko. А з вами був Хайфом, український виробник товарів для здорового сну.